Традиційна геополітика нашої країни протягом останніх 30 років визначалася як пацифістська та миролюбна, всіляко намагаючись вписатись в сучасну канву так званого демократичного світу, свідомо зраджуючи власні національні інтереси заради цього. Тим не менш, внаслідок подій останніх років цей світогляд повільно, але вірно ставиться під сумнів, як той, що привів Україну до руїни, а не до тихого і мирного процвітання. Раніше ми піднімали питання геополітики українського націоналізму, тому в цьому відео ми розглянемо один з її аспектів, а саме український імперіалізм. Існують різні визначення того, що таке імперія. Найбільш давнім і традиційним з них є визначення імперії як універсальної держави, що охоплює всі цивілізовані народи. Скажімо, Священна Римська імперія доби середньовіччя претендувала на роль універсальної держави всіх християн. Імперії традиційного світу уявлялись їх підданими як осередок порядку серед хаосу. Народи та культури, що знаходилися за межами імперського кордону, уявлялися як варварські та потенційно небезпечні. В своєму практичному втіленні традиційні імперії охоплювали культурно, расово та релігійно споріднені народи. Але універсалізм, що лежав в основі імперської ідеї, нерідко підштовхував їх до експансії за межі свого природного етнокультурного ареалу. Це призводило до інфільтрації імперського простору чужим етнокультурним елементом, який не піддавався органічній інтеграції, що призводило або до кризи і загибелі імперського організму, або до перетворення імперії в імперію колоніального типу. Імперії колоніального типу, на відміну від першого типу імперії, характеризуються жорстким пануванням одних народів над іншими. Співіснування в межах імперського організму народів, що знаходяться на різних щабелях культурного розвитку, неминуче призводить до становлення жорсткої міжетнічної ієрархії. Як тільки ця ієрархія починає розмиватись, розпочинаються процеси неорганічної асиміляції, які неминуче призводять до кризи та загибелі імперського організму. Своєрідним різновидом імперії є так звана імперська федерація, запропонована сучасним філософом та дослідником Гійомом Фаєм. Він пропонував імперію як об'єднання етнічно та культурно споріднених народів під владою вищого суверенітету. Таким чином, імперія виступала би як інструмент захисту етнічної самобутності народу або народів, що до неї входять, а етнічність та субетнічність перетворилися б у фундамент імперської єдності. Одним з найбільш відомих прикладів такої національної імперії можна вважати кайзерівський Другий німецький райх. Однак, попри політичну уніфікацію, у площині культурного об'єднання Райх тоді зазнав краху, за якого субетнічні та культурні відмінності між німецькими землями зберігались в повній мірі, а державні утворення у його складі зберігали широку автономію аж до власної валюти та збройних формувань. Зі сказаного вище добре стає зрозумілим, що імперіалізм є явищем історично неминучим і вічним.
Тепер ми би хотіли розглянути ту нішу, яку займає імперіалізм в ідеології українського націоналізму. Найголовніше розглянемо класиків та документи організованого українського націоналізму. Першим у цій черзі, безумовно, варто розглянути Дмитра Донцова, ідейного батька українського націоналізму у 1920-30-х роках. Він писав, що в боротьбі за розріз та перевагу націоналізм розрізняє експансію як ціль, а боротьбу як засіб. Щоб організм міг жити, множитися, могутніти і втримувати конкуренцію з іншими сутностями, конечною умовою для того є експансія. Адже бажання заволодіти чужими землями властиве всім родам організмів, а рід людський, хоч і отарна порода, все ж таки завжди був і тепер лишається ще хижацькою породою. Ця агресія, експансія, втручання в сферу існування інших, яка є підставою волі влади, має своєю конечною передумовою боротьбу. Зміцнювати волю нації до життя, до влади, до експансії означається як перша підстава націоналізму. Другою такою підставою національної ідеї здорової нації повинно бути те стремління до боротьби та свідомість її конечності, без якої неможливі ні вчинки героїзму, ні інтенсивне життя, ні віра в нього, ані тріумф жодної нової ідеї, що хоче змінити обличчя світу. Імперіалізм – це не тільки здирство, а й одночасно виконання громадських справ у громадських інтересах націями, покликаними і управленими до того. Є вищі і менш варті народи, ті, що вміють правити іншими і собою, і народи, що цього не вміють. Донцов на рівні світогляду пояснив нерозривність націоналізму та імперіалізму. Останній є невід'ємною частиною першого. Він розглядав імперіалізм як логічну органічну частину світоглядно-ідеологічних принципів будь-якого націоналізму, будь-якої нації, виходячи із елементарних природних протиборств народів і цивілізацій, пророчо цим розбиваючи майбутні стереотипи, що національний імперіалізм нібито знищує самобутність нації, що само по собі є нісенітницею. Націоналізм на рівні світогляду, а не лише політичної ідеології, розглядає саме існування всього живого як постійну боротьбу у різних площинах простору та часу. Якщо існує життя, існує боротьба. Припинення боротьби є смерть, хоч після якої деякі клітини можуть жити ще довго. Доповнення сказаному висловив інший видатний ідеолог українського націоналізму Микола Сціборський. Він писав, що описані вище закони вказують, що кожна нація безнастанно побільшує свої духовні та фізичні сили, перебуваючи в стані невпинного зростання. Коли ж ці вияви не проявляються, то це є доказом, що дана нація вже перебуває на шляхах упадку та деградації.
Відповідно до цього зростання, перед кожною нацією стає завдання здобуття тих загальних засобів, що для свого насичення і скріплення вимагає її організм. До певного часу ці середники здобуваються інтенсивним використанням внутрішніх ресурсів, але врешті приходить пора, коли вони стають невистачаючими. Тоді перед нацією стає питання: або самій спиняти свій розвиток, або шукати зовнішніх, екстенсивних середників вираження своєї внутрішньої енергії. Ніяка здорова нація не піде на самообмеження, вона шукає поширення назовні, і тут на своїх шляхах зустрічає інші нації, штовхані однаковими, але суперечними їй завданнями та інтересами. Так і твориться явище, що його називаємо імперіалізмом. Національно-державницький імперіалізм – це неминучий прояв історії. Він постійно діє без огляду на внутрішні політичні устрої державних націй, що змагаються між собою за протилежні інтереси. Демократично-пацифістські та соціалістичні теорії, що пояснюють імперіалізм нестачею розуму в людей, діянням стихії руїни або впливами буржуазії, не витримують ніякої критики. Бо імперіалізм, беручи його в широкому розумінні постійних суперечностей інтересів і боротьби за їх здійснення, позначає всі без виїмку історичні періоди існування людства. Життя має свої закони, зовсім протилежні туподумному міщансько-обивательському світогляду. Їх теорії, що зводять спокій до рівня ідеалу і добачають у ньому єдину можливість поступу, кваліфікуючи кожне змагання за регрес і вияв руїнницьких сил, в найменшій мірі не відповідають правді життя та його твердій філософії. Поміж цим, Сціборський зауважував, що імперіалізм – це зростання не лише фізичних, але й духовних сил нації, даючи зрозуміти, що імперіалізм нації не виходить за рамки ідеалізму. Доповнював все сказане вище інший видатний член ОУН Михайло Колодзінський, який вважав, що східні кордони України варто оперти на Волзі і поширити свій вплив у Центральну Азію, і що воєнна доктрина українських націоналістів не може брати під увагу тільки етнографічні українські землі, бо в цьому випадку буде розріз між політичними замірами і військовою силою. Додати до цього можна думку Дмитра Мирона Орлика, що такий український імперіалізм повинен стати протидією московському імперіалізму, що суне на наші землі, наголошуючи, що зломить зуби і вирве хижацькі кігті йому тільки сила і розмах українського імперіалізму. Цікава також і його ідея про історичну місію України, що має за собою визволення і оборону всіх поневолених Росією народів в цілі повного розвалу Московської імперії та утворення на місці російського хаосу та тиранії нового українського ладу на сході Європи під володарством України.
Український націоналізм має принести новий героїчний імперіалізм, імперіалізм духа, ідеї, культурно-цивілізаційного ренесансу, визволення і охорони слабших народів і збудування нового ладу під охорону української сили, влади і меча. Звідси ростуть підстави українського імперіалізму, а криза сучасності, коли традиційне об'єднання на кшталт НАТО та ЄС надалі демонструють свою політичну імпотенцію, питання українського імперіалізму дедалі стає актуальнішим. Таким чином, найбільші шанси в найближчому майбутньому будуть мати державні утворення імперського типу. Вони здатні поєднати етнокультурну строкатість та найширшу автономію окремих держав і регіонів з високоефективною центральною владою, призначеною для вирішення загальних питань. Історичний досвід традиційних імперських утворень свідчить про те, що вони є надзвичайно життєздатними та стабільними при збереженні декількох умов. По-перше, уникнення надмірної централізації, оскільки це з одного боку породжує надмірне навантаження на центральну владу, а з іншого призводить до спалахів невдоволення на місцях. По-друге, уникнення етнокультурної уніфікації, оскільки вона призводить до діаметрально протилежних наслідків, породжуючи боротьбу етносів та субетносів за виживання, що породжує центробіжні тенденції. Прикладом є політика русифікації України, що проводилася в 19 столітті, яка фактично призвела до оформлення українського національного руху, який став одним з могильників Російської імперії. По-третє, уникнення колективістського принципу верховного управління. Широкі права і свободи суб'єктів імперії повинні обмежуватись місцевими проблемами. Верховний центр влади повинен мати максимальну незалежність від тих чи інших групових інтересів. Які висновки? Імперіалізм неминучий. Національний імперіалізм – результат вдалої зовнішньої політики, що опертий на внутрішню мобілізацію. Націоналістичний імперіалізм є антиподом до комуністичних і ліберальних імперіалізмів. Імперія – поняття ширше, аніж просто величезні території. Імперська нація – синонім успішної нації.